Як працює станція W N I N в місті Евансвіль штату Індіана, що показують, про що розповідають в новинах та програмах. За лаштунки американської теле- та радіостудій заглянули працівники телекомпанії «Аверс» під час відрядження до Сполучених Штатів Америки. Про роботу журналістів, режисерів та ведучих в наступному сюжеті.
Як ми повідомляли у попередніх випусках, впродовж п'яти днів команда працівників Аверсу стажувалася на телерадіокомпанії W N I N, що в штаті Індіана. Радіостанція тут знаходиться на горі. Про принципи її роботи розповідає директор радіо, віце-президент компанії Стів Бергер.
А ще у нас є тут така служба, яка повністю базується на волонтерах. Це люди, які приходять і читають в ефірі на радіо газети та журнали для людей зі слабким зором, які саме не можуть читати. Вони це роблять постійно, бо для людей з вадами зору це єдиний спосіб, коли вони можуть новини читати.
Власне, таких волонтерів запрошують, і вони абсолютно безкоштовно по кілька годин читають свіжу пресу. А зараз час інтерв'ю. Це журналіст та ведуча на радіо Паула Мерізан. Дівчина привела співрозмовницю на радіоефір, професора іспанської мови університету Евансвіля Діану Родрігес Куедо.
Ми будемо говорити про питання латиноамериканської спільноти, про американську мрію, гордість американську.
Поки Паула з гостею працюють у студії, до ефіру готується Марія Томас. Дівчина зараз по вуха у клопотах. Найближчої суботи у неї весілля. Втім, на роботі віддається улюбленій справі повністю. На неї, каже Стів, покладає великі надії та вкладає у дівчину душу.
This is W N I N News. I'm Maria Thomas.
Марія розповідає, колись прийшла сюди з подругою Самантою, поговорила зі Стівом, він її найняв на роботу. Каже, спілкуватися зі слухачем по той бік мікрофона неважко. Головне – відчувати настрій свого слухача та бути щирою з аудиторією. Каже, який би не був настрій, коли одягає навушники та сідає за пульт, усі клопоти розчиняються.
That's one of the things Steve talked to me about. He said, you know, it doesn't matter what's going on in your life.
Це про те, що ми зі Стівом багато розмовляємо.
When you go on air, you know, you just have to take a minute to clear your mind and do your best to serve the community.
Він мені каже, що незважаючи на те, що у тебе там в житті відбувається, ти маєш слугувати своїй громаді. Трішки вміти відсунути все, що там в тебе відбувається, в сторону, продихатися.
So it's been a long week and I'm actually really tired right now, but I have a job to do, you know, and people need to know what's going on in the community.
От, наприклад, зараз я готувалася до весілля. Я дуже втомлена, бо всі вихідні готувалися.
And so I just, when I'm at work, especially when I'm on air, and just think about what's going on in the community.
Але зараз я маю відкласти це в сторону і розповісти людям про те, що відбувається, бо це моя робота.
Like for this right now, I have a different mix.
От, наприклад, в нас було невеличке затоплення, і люди повинні про це знати.
I have some reggaeton. I don't like, I took some.
Головне – тримати людей в інформаційному тонусі, казати їм правду, тоді й вони будуть вам довіряти, запевняє директор радіо Стів Бергер. А у команди телебачення зараз інша робота. У телеканалу W N I N більш просвітницька місія. Про свою роботу нам розповідають режисери телеканалу Адам Сміт та Джейсон Бум. Хлопці самі працюють над матеріалом, що повинен вийти в ефір. Знімають, беруть інтерв'ю та монтують.
Нашому штату зараз виповнюється двісті років. І ми робимо такі маленькі десятихвилинні фільми. Тут виступають лідери громади, люди з місцевих лікарень, мер, люди, які займаються тут розвагами. Просто кожна станція в цьому штаті робить щось таке на своєму місцевому рівні.
Часто до роботи залучають школярів старших шкіл та студентів, які повинні проходити практику на місцевому телебаченні. Сьогодні хлопцям доручили нас, а тому Адам залюбки показує обладнання, камери, світло, мікрофони, які у них є. Найцікавіше це, звичайно, нашому відеооператору Нелі Прокопчук. Потім їдуть з нами познімати. Їдемо до музею історії Евансвіля. Адаму потрібно відзняти кілька кадрів для наступного ролика. Хлопці вирішили запитати в перехожих, що ті знають про Індіану. Доволі колоритній парі, яку нарешті ми дочекалися в спекотний день, вочевидь, небагато відомо про історію штату. Зате вони люблять погуляти мальовничою набережною. Молодим людям довго пояснюють, що тут є й журналісти з України, а потім кажуть нам, що цей запис, мабуть, не пригодиться. Джейсон та Адам розповідають, що дуже люблять свою роботу. Вона у них важка, зате творча і дуже цікава.
У мене була дуже класна історія. Мабуть, це був найкращий матеріал, який я знімав. Це я знімав у магазині, де продають домашніх улюбленців. А у них там були маленькі левенята. Я з ними погрався. Боже, вони були такі солодкі. То був просто один такий день, що їх привезли на день, щоб з ними погратися. Зазвичай покупці приходять туди один раз погладити це все. А я їх знімав, я міг цілий день з ними гратися. Коли ти оператор, ти маєш деякі бонуси. Це от на свій проект один я знімав на медовій фермі, де є вулики та все. І мені подарували велику пляшку меду, я її додому приніс. І якраз мав змогу прямо із сот, це було дуже смачно, я дуже люблю мед.
Пізніше з командою W N I N поїдемо ще не на один спільний матеріал. Про це обов'язково розкажемо і вам. Юлія Цеплюк, Неля Прокопчук для новин на часі.